Мобілізація по-українськи. Чоловіки від сходу до заходу полишають свої сім'ї, дітей та жінок та їдуть на допомогу євромайданівцям. До Києва їдуть десятки автобусів з різних регіонів: з Черкас, зі Львова, з Тернополя, з Івано-Франківська. Деталі у наступному матеріалі.
Так Тернопіль сьогодні прокидався. П'ять хвилин безперервно місто будили сирени оповіщення цивільної оборони. Одночасно у всіх міських церквах калатили дзвони. Людей скликали на Майдан. Уже вранці тут зібралося понад п'ять тисяч містян. Людям оголосили про загальну мобілізацію. Часу на збори було небагато.
Мені не подобається це, що над нами влада знущається. Їдемо підтримати людей, які там стоять, мерзнуть.
Цей мітингувальник прихопив собі та друзям каски для водного туризму.
Десь якось витримають щось.
Автобуси на Київ вишикувалися біля центрального майдану Тернополя. У багажне відділення пакують коробки з хлібом. В автобуси сідають переважно чоловіки.
Чоловіка відпроважаю. А не боїтеся? Всі бояться, всім страшно, але завтра прийдуть до нас вже до хати, як ми зараз не відпустимо.
Матері плачуть та моляться, щоб з їхніми синами у Києві не сталося біди.
Боже, оберігай, хорони наших дітей.
Людей у подорож до Києва благословляють священники. Вони заходять в кожен автобус і підтримують мітингувальників.
Це нелегкий шлях буде, але з Богом є можливе все. Тому помолимося за щасливу дорогу і за щасливе повернення. З перемогою! І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим.
У цей час центральний майдан міста, на якому залишилися переважно жінки та літні люди, розгойдується у спільній пісні. За підрахунками страйкому Тернопільського Євромайдану, сьогодні з області до Києва виїхало майже десять тисяч людей. Світлана Павук, Віталій Павук, новини два плюс два.